Туз мечів – це свіжа ідея, це чітка інформація, це новини, це план дій. Це як поставити всі крапки над «і» і розрубати проблему одним рішенням. Побутово – це різка розмова, це ультиматум, це жорстке «ні». У мінусі карта показує стрес, сварки, агресію. Також це може бути операція або побутова травма, наприклад, поріз ножем. У поєднанні із вежею це раптова новина, яка змінює все. Із дияволом це небезпечний контракт чи маніпуляція через документи. Туз кубків – це очищення душі, це сльози радості, це подарунок від серця, це закоханість, це творче натхнення або шанс на зачаття. Побутово – це свято з тостами чи приємний сюрприз, що викликає щирі емоції. У мінусі карта може вказувати на істерики, маніпуляцію, різку зміну настрою чи зловживання алкоголем. У поєднанні із сонцем – це справжнє свято душі, це щастя, це народження дитини. Із е, дияволом – це залежність від почуттів, це любов як одержимість.